І у Христа Безсмертного, Царя й Бога нашого просім.
Дай, Господи.
Бо Ти воскресіння і життя, і покій усопших рабів Божих, невинно убієнних, Христе Боже, ми Тобі славу силаємо з безначальним Отцем Пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Зі святими окой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сповни преподобного совета чи Орену, що в гробі лежить, спотворена безславний немає вигляду, о чудо, яке царство з нами діється.
На хмарах назустріч Господові у повітря, і так завжди з Господом будемо. Ангеліє.
Мир усім.
І Духові Твоєму, від Іоанна, святе Євангеліє читання.
І, звичайно, немає жодного слова, яке б могло втішити родини, які втратили найцінніше, найдорожчих своїх дітей. Немає, напевно, і таблетки, яка би могла трошки притупити той біль, який ми зараз відчуваємо всі з вами. Але з християнського боку Господь дає нам можливість мати надію, жити вірою в те, що ті хлопці, які щойно були між нами і зараз вони переставляються в інше життя, вони не десь там пропали. Вони живі, просто вони переходять в іншу дійсність, інший вимір. І це, цей вимір буде тривати вічно для них, вже не прилетить жодна ракета і не зможе забрати в них життя. Тому сьогодні <clears throat> дуже важливо, щоб ми могли помолитися за цих чудових юнаків, які передчасно пішли з цього життя. Бо церква для того і збирається, і творить цю молитву, щоб востаннє послужити тим, які так мало були з нами, які так мало є долюблені, чи ми від них скористали те саме. Тому ми сьогодні з надією взиваємо до Господа, щоб упокоїв тих рабів Божих, які переставляються на суд Божий. Можливо, наші сльози є важливі для нас, бо ми відчуваємо той біль, але не для них, які турбуються, як там пише Писання, щоб стати на майбутньому суді Божому, щоб ті всі вчинки за той недовго прожитий вік були їм пораховані як ті, щоб вони удостоїлися увійти у Царство Боже. Сьогодні Свята Церква, проводжаючи їх так масово зібраними людьми, яких ця трагедія так глибоко торкнула, торкнула не лише наше місто, нашу спільноту, така, та, то, ті родини, які втратили рідних, але цілу Україну, які сьогодні разом з нами вболівають, тужать за те, що ми втратили молодих таких хлопців, цвіт нації.
Тому бачимо, що ці події, які відбувалися впродовж історії людства, вони говорять нам про те, що зло, яке ототожнюється з конкретними людьми в цілій історії людства, воно надихається тим дияволом, що в перекладі означає руйнівник. Він завжди хоче руйнувати все те, що є добре. І сьогодні ми прощаємося з тими, які могли би багато користі зробити для нашої країни, для нашої громади, та й для своєї родини. Але бачимо, що ворожа ракета обірвала їхнє життя, подібно як колись злий дух не хотів, щоб народився Мойсей, він вбивав хлопчиків в Єгипті. Ірод вбивав так само немовлят, щоб вбити Ісуса. Сьогодні інший новий Ірод, новий Єгипет хоче знищити світ нашої нації. І тому для нас важливо, щоб ми могли з вірою, надією на Боже уповання, на Божий захист вимолювати, щоб таких трагедій було що менше і менше. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Нехай подай через мене смиренно прощення і цьому духовному чаду Антону, в усьому, в чому, як він людина, згрішив перед Богом, чи то словом, чи то ділом, чи то думкою, чи всією своєю істотою, вільною і невільною, свідомо і несвідомо, і коли знаходився під клятвою чи відлученням архієрейським або ієрейським, або чи коли накликав.
Амінь.
Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас. Вони вже з Богом, там, на небесах. Вони вже не будуть тут з нами спілкуватися, не побачать своїх близьких, рідних, своїх матерів та батьків. Але вони побачать з неба і будуть молитися за нас всіх, за нашу перемогу, за те, щоб ми змогли бути єдиним народом. І тільки одне питання у нас. Скільки ще треба таких янголів? Скільки ще треба таких янголів, щоб колаборанти, які направили цю страшну ракету на цих хлопців молодих, щоб вони змінили свою думку. Щоб люди, які поряд з нами, які начебто називають себе українцями, осоромилися і відійшли від цього поступу. Ці хлопці, вони б мали ще прожити велике і добре життя. Але так сталося, що Господь призвав їх до себе. Призвав, щоб вони там молилися і допомагали нам. Нехай милосердний Господь дарує цим хлопцям, які своєю кров'ю звільнили себе від всіх гріхів, які своєю кров'ю, як і тисячі, мільйони людей, Поросили, показуючи нам, що таке Російська Федерація. Тому Царство Небесне і вічний покій всім молодим янголам. Царство Небесне. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановна громада, сьогодні величезний біль, величезний сум, величезна туга окутала всю нашу Лозуватську громаду. Ми втратили юнаків, ми втратили молодих дітей, які ще мали жити, які ще мали створювати сім'ї. У них були свої мрії, у них були свої плани на велике, на довге життя. Нам дуже больно сьогодні бути присутніми тут і бачити сльози, і горе, і печаль батьків. Ми співчуваємо кожній родині, ми співчуваємо батькам, ми співчуваємо мамам, які виплекали, виростили кожну цю дитиночку, співали колискових і чекали на щасливе майбутнє своїх дітей. На превеликий жаль, кровавими руками рашистських покидьків ці діти були вбиті. І дуже важливо, щоб кара небесна знайшла всіх тих, хто вбив цих дітей. Дорогі діти, хай небо відкриє свої двері для вас, і щоб вам було там затишно, і щоб ви завжди чули молитви своїх близьких і рідних.
Страшна трагедія сколихнула нашу громаду. Підступний ворожий обстріл забрав життя самого цінного, що є у нас, молодих хлопців. Надія Україні, надія батьків і їхня опора. Всі хлопці, Владислав, Антон, Андрій, вони всі навчалися в нашій школі, закінчили її. Ми бачили їхні перші кроки, те, як вони читали, як вони розвивалися, як вони дорослішали. Вони були креативними, талановитими, спортивними. Вони завжди були в центрі шкільних подій. Закінчивши школу, ми все рівно раділи їхнім досягненням у виборі своєї свідомої життєвої дороги, їхнім успіхам. Вони любили життя, а їхнє життя ворог забрав.
Душа плаче, серце точиться кровоносною раною, яка ніколи не заживе в наших душах. Світла пам'ять про Владислава, Антона, Андрія буде у наших серцях вічно.
Вшанувати Андрія, Владислава та Антона, а також всіх загиблих в Україні під час масштабного вторгнення Росії.
І на могилки треба їхати.
Отцем Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Во блаженнім спіні вічний покій, подай, Господи, душу спочилим чадам Божим і сотвори всім Вічну пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Хай подасть Господь душу спочилим чадам Божим, вічну пам'ять і вічний покій. Зараз, дорогі, підходьте, прощайтеся з вашими дітьми. Нехай Господь дає їм Царство Небесне і вічний покій. Зараз кожен киньте по три горсточки землі.
Угу.